Вітання! А сьогодні ми з вами оглядатимемо Захара Беркута Івана Франка. Ну, книжку я прочитала доволі давно, але змога записати відеоогляд з'явилася тільки зараз. Так що, ну, поговоримо хоч так. Книжка доволі цікава, мені вона вкрай зайшла. Хоча, знаєте, я навіть не пам'ятаю, чи в школі мені вчителька з укрмови і укрліт хоч щось про неї розповідала. Чесно, про Захара Беркута вперше, ну, те, що в сознательному возрасті почула лише коли той фільм із іноземцями знімали, з тим Патріком, як його там, що грав ріденького Термінатора в другій частині. Так що фільм подивилася ще тоді, він мені зайшов, було цікаво. Але до книги руки так на той час, на жаль, не дійшли. Дійшли лише десь рік тому. І книжка мені вкрай сподобалася. Так, була трошечки незвична мова у Івана Франка, і так, я розумію, я чудово розумію, що це вже адаптовано для сучасного читача. Але воно було трошечки незвично, але воно не порте загального враження від книги взагалі. Воно читається легко, цікаво. Мені дуже сподобалася Мирослава. Як на той час, коли Іван Франко писав цю свою оповідь, свою повість, ну, блін, чесно, я не експерт, може, той роман, чесно, я не викладач, вчилася на фельдшера, так що, може, той роман, так ось. Мені сподобалася Мирослава. Як на той час, коли Роман свій твір писав, то Мирослава якраз вийшла досить сильною героїнею. І знаєте, в Івана Франка вийшла досить сильна і харизматична героїня, не те, що зараз в Голлівуді намагаються то пропіхнути. Так. Багато років тому в Івана Франка вийшла набагато сильніша і пропрацьованіша героїня, ніж зараз. Та-та. Знаю, що кажу, знаю, що кажу. І книга вельми цікава. І, чесно, я навіть і гадки не маю, чого не зацікавила моя вчителька по укрліту, по укрмові мене цією книгою. Хоча, ну, вона вельми файна. Хоча вона, не знаю, вона зайде що в дитячому, що в підлітковому, що в дорослому віці. Так що навіть гадки не маю чого. Пропрацьовані персонажі, що всі персонажі пропрацьовані, що Захар, що Мирослава, що Мирославин батько, Тугар Вовк, всі пропрацьовані. І, знаєте, зараз воно читається якось, ну, навіть не можу пояснити. На нас пре сусід зі сходу, під символом двоголової курки. І наші хлопці та дівчата їх виганяють з нашої землі. А ще зрадники. Є зрадники серед наших. І тепер зрозумійте, про що я. Про повномасштабне вторгнення чи про Захара Беркута. Здогадайтеся, про що я, про Захара Беркута чи про повномасштабне вторгнення. Здогадайтеся.
Так що чекатиму на ваші коментарі, про що я. А може, про все й одразу. Не знаю, може, про все й одразу. Може, може, може. Ну, книга залишила по собі вельми приємні відчуття, вельми приємний післясмак, так що я вкрай задоволена, що змогла цю книженцю придбати і прочитати. Всім рекомендую. Файна річ.